Поки на крипторинку страх, поки люди панікують, у всіх червоні портфелі думають, що робити, подивіться просто на Zcash. 15 іксів за кілька місяців. Просто неймовірний результат. І поки всі кажуть, що ось все, крипторинок вже мертвий, ні. Як я вам і казав, і це досі актуально, ще десятки проєктів навіть у топ-100 CoinMarketCap не відстріляли, а вони мають по-любому якийсь зріст показати. Просто подивіться на історію, не треба казати, що ось все, ми вже там ідемо вниз. Так, бачите, сьогодні риночок трошки вже жвавіший, поки Трамп там в Азії катається. Сподіваємося, нічого поганого нам не зробить. Просто гляньте на історію, кажу, що ось вже все, ринок мертвий. У минулому було те ж саме. Відкриваємо, для прикладу, Ethereum, 21 рік це. І ось подивіться, я зараз отак роздвину, щоб було по місяцях видно потім. У жовтні, приблизно також у там 10-х числах, до речі, навіть жовтня, було падіння, сильне падіння, приблизно як зараз у нас. І потім вже у листопаді ми побачили новий пік по ефіріуму, який був значно вищий, ніж попередній. Те ж саме відбувалося з іншими активами, можете передивитися графіки. Я зараз збережу час. І навіть ось вам індекс страху і жадібності. Зараз він у нас 33-34 на різних сайтах показує. Якщо ми з вами побачимо 21 рік, так, ось дивіться, була приблизно така ж ситуація навіть. У жовтні знову ж таки було дно, був сильний страх, навіть більше, ніж зараз. І після цього ми з вами побачили у вже листопаді піки по крипторинку і по, власне, жадібності. Тому найближчим часом ми побачимо з вами ось такі зелені свічки, як зараз на Zcash. На інших монетах, звісно, не кожна, далеко не кожна дасть там 15 іксів, навіть 5-10 не кожна дасть. Але якщо у вас різні проекти, які ще не показали себе, побачите просто, що буде скоро відбуватися. Я у закритому каналі зібрав понад 40 монет, які зараз можна купити, і вони дуже по смачних цінах прямо зараз. Посилання буде і ось в телеграм-каналі відкритому, де новини по крипторинку і фондовому ринку. І посилання окреме на канал Прокладку, де ви можете одразу побачити реквізити, мої контакти, можете оплатити, написати мені, що ось все, і я вас додаю. В будь-якому разі, не зливайте зараз свої монети точно. І трошечки дочекайтеся. Побачите, через місяць на ринку буде зовсім інший настрій і зовсім інші ціни. Як то кажуть, можна скрінити. Я відео на каналі не видаляю. Скоро у всьому цьому переконаєтеся самі. І найголовніше, не забувайте про те, що Основним джерелом доходу має бути не крипта, не фондовий ринок, а ваші якісь способи заробітку. Ось я, наприклад, на каналі недавно розказував про те, як в Телеграмі заробляти. Це може бути навіть щось ось таке <laughs> трешове. Інстаграм, Ютуб, всі соцмережі дають вам купу можливостей. Я постійно на каналі це також показую, розказую. На цьому ми заробляємо, гроші відкладаємо частинку, зберігаємо. І цю частинку ми вже примножуємо, зберігаємо на крипторинку, на фондовому ринку, у нерухомості, в облігаціях, в різних інструментах можна це робити, в тих же металах навіть. Якщо з розумом, а не купувати по 4300, як були недавно черги в Азії. Тому зберігаємо оптимізм. Четвертий квартал зазвичай найзеленіший на ринку, але й пам'ятаємо про правила і ризики.